Надійшла інформація про обстріл міста Покровська. Є поранені цивільні особи. Зараз направляємось для перевірки інформації на дані допомоги. 19 поранень йде відбиває. Забирай лікарню сразу, давай! Придержите, щоб вона тупала, її. Знаходимось на місці обстрілу. За попередньою інформацією є поранені. От величезна вирва. Зараз парамедики оббігають територію. Палає газова труба в декількох місцях. Будинок поруч. Там була жінка, її парамедики відправили в лікарню. Поїдемо пальні. Я голову подушкой накрыла, потому что я наушники. Я слышала, как Шифер у нас постурился с хаты. Пол пятого, я думал самолет летит, я вышел на балкон, у меня два окна вылетели на четвертом этаже. И только бух, бух, бух. В ходе военных действий выпущены более двух-трех заложки ракет, модифицированных УМПБ-Д30СЯ, это модифицированные авиабомбы. Які стріляються як з авіації, так і з наземних видів транспорту СРСЗ. Бомба дійсно потужна, як кажуть істочники, там до 100 кілограм вибухівки місті вона. Далі ми їх упакуємо та передадемо слідчому для подальшого залучення до кримінальної справи. 16.07.2024 року стався обстріл села МРФ території міста Покровськ. В результаті обстрілу пошкоджені зазнали 25 будинків приватного сектору. Окрім цього, зазнали пошкодження слазке приміщення. До медичного закладу міста Покровська було доправлено 4 місцевих мешкання з пораненнями різного ступеню тяжкості. На місці події працювали наряди поліції, ДСНС, парамедики. На теперішній час відомості щодо вказаного обстрілу внесені в реєстру досудових розслідувань Служби безпеки України за правовою кваліфікацією 1 статті 438.